Активні громадяни Житомира взяли участь у дводенному тренінгу за програмою Британської ради в Україні. За словами організаторів заходу, такі навчання мають активізувати місцеву громаду для написання соціальних проєктів.
Для прикладу, студентській громаді необхідно зробити, ем, не знаю, комп'ютерний читальний зал. Так? Це необхідно для студентської громади. А студенти пишуть проект, чому необхіден, чому необхідна цей читальний зал електронний студентській громаді. Потім ми цей проект подаємо на Британську раду, і вона або частково, або повністю може профінансувати цей проект, залежно від актуальності, соціальної необхідності цього проекту.
Програма «Активні громадяни» впроваджується з дві тисячі дев'ятого року Британською радою у співпраці з громадськими організаціями в різних куточках світу і на даний час охопила більше ста тисяч учасників, які відвідували навчально-практичні семінари, конференції, долучалися до соціальних досліджень. Програма має на меті сприяти соціальному розвитку, головною рушійною силою якого виступають самі громади. Як зазначають тренери, результатами навчального семінару мають стати проекти, направлені на покращення життя громади нашого міста, часткове фінансування яких здійснюватиме Британська рада.
Представники громади, вони мають не тільки розуміти проблеми цієї громади, вони мають знати інструменти і можливості вирішення цих проблем. З одного боку ініціатива, з іншого боку інформація і саме механізми, яким чином це можна зробити. Саме це ми будемо розглядати на тренінгу. Сьогодні, завтра, і я сподіваюся, що закінченням нашого тренінгу буде саме напис-, ну, написані, презентовані якісь вже конкретні проекти, ідеї соціальних їх проєктів, може навіть соціального бізнесу для вирішення проблем цієї громади.
До речі, семінар для активних громадян не випадково проходить на базі обласної бібліотеки для дітей, адже саме співробітники цієї установи знають, як правильно написати гранти, щоб потім отримати на них кошти.
Завдячуючи соціальним проєктам, грантовій діяльності для нашої бібліотеки, для дітей, ми також отримали грант, маємо десять комп'ютерів з сучасним обладнанням, маємо ноутбук, який ми виграли за підтримки також Білла і Мелінди Гейтс, і маємо фотоапарат сучасний.
На тренінг до дитячої бібліотеки прийшло чимало представників різних громадських, культурних та релігійних осередків, аби не лише навчитися стати ще більш активними, але й вміти залучати кошти до своїх організацій.